Які професії підходять по Юпітеру от, у ведичній астрології? Да? Тобто люди, які мають сильний Юпітер в гороскопі, ким їм працювати, на чому би вони могли собі заробляти гроші. Гуру. Гуру – це важкий. Тобто, в першу чергу, це люди, які нагружені, навантажені знанням, і вони потрібно що робити? Ці знання потрібно передавати. Тобто це викладачі, професори, наставники, коучі, духовні вчителі, філософи, от, всі люди, які мають глибокі знання, реалізовані, не просто якусь інформацію. Якщо це просто інформація, то це Меркурій. Про це я розповідав в попередніх відео. От якщо ж ми говоримо про глибокі знання, то це вже люди, які пов'язані з законом, починаючи від адвокатів, юристів, закінчуючи духовними наставниками, тому що закон він є різний. Є закон місцевий, державний, є закон Божий. Кращий рівень – це коли людина виходить на рівень закону Божого, от, і працює на тих рівнях. Це будуть хто в нас також філософи, люди, філософський склад розуму, які мають, ну, знаєте, як сказати, ці знання, вони мають бути дуже практичні і конкретно примінимі. Тому що якщо людина така десь космонавт, щось там сплітає якісь теорії, ну, для прикладу, <laughs> проблемний Юпітер – це коли я виставив відео, мені в Тіктоці один чоловік пише, ну, в нього ім'я таке, знаєте, схаменись. От, це, перепрошую, задумайся, задумайся, задумайся. Це він сам собі написав, щоб задумуватися, знаєте, щоб нагадувати собі про те, що ну ти ж подумай, що ти робиш, чоловіче, да? От, і він мені пише, що ви тут розказуєте, ми душа, душа вона вільна. Я кажу, чоловіче, твоя душа де зараз знаходиться? В чоловічому тілі? Так, в чоловічому тілі. Я кажу, а вона їсти хоче? Хоче. Я кажу, ну так бери своє тіло, піднімай її задницю, йди працюй, заробляй гроші, годуй своє тіло. І ще й кого-небудь там, жінку, дітей. От, він там щось філософію таку придумає, щось там таке видумає. Я кажу, при чому тут це? Що ти робиш? Ну, для чого ти мені це все розказуєш? Оце проблемний Юпітер. Ну, це от філософія така, щось там придумати. Це не те, воно не про то, воно взагалі так не працює. <clears throat> Далі. Судовий радник, ну, адвокати, юристи з судом, все, що пов'язано. Весь законодавчий, ну, всі люди, які пов'язані якимось чином з законом. Так, експертний консультант якийсь може бути, стратег. Ну, от. Дивіться, що мається на увазі стратег. Стратеги, вони бувають різні. От, тому що, ну, наприклад, знаєте, о, давайте щось там зробимо, давайте. Ну, чи там завоюємо когось, там встали, підірвались, побігли воювати. І що далі?
А наслідки які будуть? От духовний вчитель, він бачить, він каже, так, на нас можуть там, ну, наприклад, у нас можуть бути проблеми там-то, або на нас можуть напасти, тому треба там захиститись, ну, підготуватись, да? Тобто це люди, які бачать надалі. Ну, це не є таке, знаєте, що там, о, я там щось придумав, чи там щось побачив. Ні, це вони мають реально ці знання, вони мають цю глибину. Ну, тому що вони з Богом в контакті, а Бог людину через серце він веде. Бог з серця допомагає людині, він підказує, що робити, як робити, та куди рухатись. Далі, аналітики високого рівня. Ну, так, вони аналітики, причому дуже серйозні. Це дуже круті люди на дуже високих рівнях, так, от і вони на тих рівнях от живуть, вони можуть проаналізувати і сказати, де робити, що робити, як робити. Вони підказки будуть давати дуже хороші, дуже толкові. От цим мають займатися духовні наставники, а не ходити там пити пиво і думати, як купити новий там якийсь крутий автомобіль. Ну, трошки це трошки не про тих наставників. Да. От, ну, дивіться, секундочку, я не хочу нікого образити, тому що, ну, як вони це заслужили, їм прихожани дали там великий автомобіль, нехай їздять. Але коли, знаєте, там релігія, філософія, там ці всі питання переростає просто в тупо в бізнес, знаєте, коли приходять прихожани, їх там заставляють списки писати, договір підписувати, що наші діти будуть в цю церкву ходити і гроші сюди будуть носити. Ну, там вплоть до такого. Ну, бачив такі дуже печальні історії, це не є про Юпітер. Ну, от Юпітер, він має віддавати, от, і хто хоче, той сам до нього приходить. Розумієте? Тобто, дивіться, от яким чином прокачується Юпітер. Я записую багато контенту, багато відео, віддаю людям вже знання. От. І ті серед людей, хто хоче мені віддячити, ті приходять на консультацію або просто мені жертвують якісь гроші, щоб я далі міг продовжувати свою діяльність. Ну, для прикладу, одна сімейна пара мені подарувала телефон хороший, якісний, для того, щоб я міг знімати хороший, якісний контент. Ну, передаю сім'ї Павла і Тані, да, тобто ці люди, от вони реально допомогли. Тому що в мене був телефон хороший, да, але вони подарували класний телефон. Розумієте, отак це працює. А коли, знаєте, там, давайте, давайте, мені гроші, все мені, то це Юпітер, він поломаний. Це Юпітер в пристрасті. Я тобі, ти мені, давай гроші. Трошки не так. Далі, політичний радник. Політикою хто займається? Є управлінці, є найвищий рівень управління, це політика, державне управління. От ці люди, вони мають мати цей рівень свідомості. Це не просто знання, це свідомість має бути людини. Да? От. Навчання – це є зміна свідомості людини. Тоді це допомагає. <clears throat> Далі, фінансовий радник, інвестиційний консультант, банкір. Тобто, дивіться, всі люди, які пов'язані з грошима. Розумієте, який має бути чистий рівень свідомості в людини, щоб людина не дивилась на гроші моє загребсти. От, я от дивився біографії, складав гороскопи там певних людей. Один штат в Америці, <clears throat> в нього були борги, мінус 11 мільярдів.
Один чоловік прийшов до влади, він був на посаді 11 років, він вивів штат в плюс, так? От, і ще, а перепрошую, штат був в боргах мінус 27 мільярдів, він за 11 років вивів в ноль і ще й в прибуток. Через проекти цього чоловіка пройшло 38 мільярдів доларів. Чоловік де жив в будинку, там і залишився. У них не було дітей, вони з жінкою, це, знаєте, це душа, яка прийшла виконати певну місію для держави. Розумієте, отак заробляються дуже великі гроші. От, і вони, ну, у них немає статків там невідомо яких. Це люди, які служили іншим. Розумієте, оце є служіння. Так, далі. Керівники освітніх програм, автори курсів, спікери можуть бути. Ну, знову ж таки, коли це просто людина там виступає, якийсь там інтелектуал, публічний якийсь виступ, це одна історія. Коли це духовний наставник або якийсь релігійний діяч, щось такого плану, то ну, ці люди це зовсім інакший рівень. Ну, просто поговорити щось це одне. Можете зайти там вечором в якусь соціальну мережу, полистати, подивитися, там багато дівчаток сидять там ля-ля-ля. От, пірожене, морожене, дайте гроші на кафе. Да? От, це Меркурій, це потусіть, це Венера, ну, понасолоджуватися, які вони гарні, ще щось такого плану. А коли ми говоримо <clears throat> про коли людина виходить, ну, от, як сказати, астрологи, нумерологи, да, от тут ці всі люди, тобто ми маємо бути, це в першу чергу браманічна діяльність, тобто і наші обов'язки, от, ну, як наставники, вести людей до Бога. Тобто джйотіша, джйоті – це світло, а іша – це ішвара, це допомагає людям, тобто ми маємо людям допомагати йти до Бога. Тобто маємо нести світло. Ну, чому я кажу, ці відео записую, це вже людині допомагає зрозуміти, ага, я такий, я можу менше працювати, більше заробляти і більше часу приділяти для духовних практик, для молитви і так далі. Розумієте? Ну, це є правильний напрям, куди людина має рухатися. Далі, ці люди, вони будуть дослідниками, вони будуть досліджувати якісь теми на рівні душі. Не просто, що от моє тіло, а на рівні душі. Да? Далі, <clears throat> це будуть люди, яка методологія, які будуть займатися. Далі, це будуть куратори якихось навчальних процесів, які курує всі процеси від початку до кінця. Ну, також це буде там ідеологія бізнесу. Ну, от я чим займаюся? От я людям задаю ідеологію бізнесу, розумієте? От, систему цінностей, принципи якісь. Бо люди, в мене були випадки, коли людина, ну, от, приходили чоловіки навчатися, я кажу, ну там ідея, місія проекту, яку цінність ти несеш, що ти робиш. Він сидить, дивиться, каже, нічого не розумію. Ну, купив, продав, ну людям треба, купив, все. Тобто, <laughs> от вони глибше не розуміють цієї філософії глибокої, от люди реально цього не розуміють.
От ідеологія бізнесу — це якраз є про Юпітер. От духовний наставник, він якраз допомагає ці всі речі робити. Тобто, якщо у вас є такий потенціал, ви бачите ці речі, от, чудово. Або якщо десь, скажімо, щось відкликається, щось не відкликається, ну це вже треба прийти на консультацію, ну, от, або починайте вивчати ведичну астрологію, ви розберетеся з цими питаннями, ну, от, і вам жити буде набагато легше. Тому що, ну, є різні типи людей, різні види наставників. От, це один з видів наставників, це є найвищий рівень, який допомагає от, жити та працювати. От, якщо ви маєте такі дані, то ви можете допомагати людям через ці знання, через цей вид енергії. От, ну і відповідно будете заробляти такі гроші. Це все, що мав сказати по цьому відео. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Та до зустрічі в наступних відео та на консультації.